Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимося у сховищі, тобто у погребі картопельки. Ось у нас врожай 2022 року. Це у нас картопелька така мала, порізана всяка, різна. Так, далі йдемо, дивимося. Це у нас картопелька на посадку на сезон 2023 року. І ось тут у нас картопелька врожаю 2022 року. Дивіться, ось такі екземпляри всякі різні є. Велика картопелька така. Ось зараз ще переглянемо сюди, покажу. Кошечок такий у нас є. Тут відібрані найбільші такі екземпляри, трішки і порізана, і покушена, поїджена. Далі у нас дивимося, ось тут кошечку також є картопелька. Це в нас будуть претенденти на зважування. У нас є така вага часів Радянського Союзу. Ось бачимо, така тарілочка. Ціна поділки 20 грам. Отже, беремо ми нашу картопельку, зважуємо. Так, для початку беремо ось таку картоплину. Увага на вагу. Дивимося. Так, 720 грам. Так, в сторону. Беремо ще одну картоплину. Ось така якась у формі <laughs> з носиком качечка. Картопелька важить у нас. Дивимося, 630 грам. В сторону. Так, ще дивимося, ось така картоплина. В долоню так смачно лягає. Так, увага на вагу. Дивимося. 720 грам. 720 грам важить картоплинка. І ось це у нас, мабуть, буде рекордсмен, претендент на перше місце. Увага на вагу. Так, ложу картопельку. Дивимося. О, кілограм. Ні, 990 грам важить. 990 грам картоплина врожаю 2022 року. Важить 990 грам, майже 1 кілограм. Картопелька у нас сорту Біла Роса, ось як бачимо. Звертайтеся, кому потрібна картопелька, на замовлення, на продаж картопелька є. Ось такий у нас врожай картопельки. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!